І сьогодні я теж дам вам медитацію. Медитація, яка, як, з якої в мене дуже багато чого почалося. Я вам дуже рекомендую її робити, навіть якщо ми не, не бачимо, не дивимося, да, там ще на ці закони, ми не йдемо в страхи, просто ми бажаємо. І на цьому бажанні, і на цьому стані теж воно буде підтягуватися і а, буде здійснюватися. Тому що ця медитація, вона, по-перше, вона настраює нас на вищі вібрації, да, вона нас піднімає, там, особливо коли <laughs> ми розочаровуємося, ми всі проходимо ці розочарування, це нормально, це нормально, бо у нас тут це ступенька, все, страх, все зрозуміло, і потім все одно буде якийсь такий момент такої тоски, розочарування, це точно теж знак, що треба далі переходити. І буває, там нам не вистачає ще якихось інструментів чи ще чогось, ну, а ми це напрацьовуємо. І так іде тоді еволюція. Оце, можливо, вам треба попити водички, можливо, вам треба якесь більш місце, щоб вас не особливо турбували, хоча навіть якщо ви десь вдруг їдете в транспорті, ви можете закрити очки і йти за голосом. А от той весь шум, який навколо може бути, беріть теж його в медитацію, да, і буде це для вас як така додаткова медитація. Сідаємо на медитацію завжди з рівною спинкою. Ви можете зараз сісти в позу лотоса, якщо вас дозволяє, там колінні сустави і місце, де ви сидите. Ви можете сісти просто рівненько на вашому стільчику чи диванчику. Чому нам потрібна рівна спина? Тому що це якраз оцей, да, проход енергетичний, наш хребет – це енергетичний проход там, де тече наша енергія. А для всіх наших бажань нам не треба енергія. Енергія – це наше топливо. Якщо наше топливо десь там блокується, чи тоненько проходить, чи взагалі не проходить, ми не маємо енергії, ми не маємо ресурсів, і тоді ми кажемо, ми там, мені взагалі нічого не потрібно. А, ось. Тому ми сідаємо рівненько, можна навіть прокрутити плечики, опустити їх, і ручки, ножки не скрещені. Просто покладіть свої долоньки на коліна і відчуйте свої стопи. Ми робимо глибокий вдих, видих, і ще вдих. Можна через носик вдих і видих, зробити через ротик, все видихнути. І ще один глибокий вдих. І глибокий видих. І ідіть з цією своєю увагою зараз в стопи. І відчути повністю свою ліву стопу, праву. Відчуйте, як вони торкаються вашої підлоги, ну можете уявити, як вони торкаються прям самої землі. Просто уявляємо, даємо собі увагу, уявляємо, що ми прям стоїмо ножками на зеленій травичці, дихаємо, заземляємося енергією землі.
Чудово. І йдемо своєю увагою в маківку, проходимо вздовж і відчуваємо, як наша маківка, наша макушечка, наша голова тягнеться і з'єднується з центром Всесвіту, з космосом, з нашим істоком, вона торкається цього небесного простору. Ми відчуваємо, як наша маківка торкається цього простору. Робимо глибокий вдих і видих. І зараз відчуйте, як енергія космосу проходить на вашому вдосі через весь ваш хребет, опускається через ваші стопи в землю. На, і на новому вдосі енергія землі проходить через весь ваші ножки, хребет і з'єднується з небом. Вдих із неба в землю через себе і видих із землі в небо. І ваше небо і земля, енергія така землі, ядра, така червона, насичена. І енергія неба, більш така ізумрудна, блакитна, жемчужна, вони десь зустрічаються у вас тут, в районі серця, в області серця, і вони тут починають закручуватися в такий дуже красивий шар. І ви можете перекласти свої ручки, покласти ліву ручку на серце, праву прикрити на цей шар. І зараз згадайте будь-яку ситуацію, яка відбулася з вами, і де ви дуже прям, о Боже, ми зраділи. Що це за ситуація? Це може бути народження дитини, це може бути перший поцілунок, це може бути подарована квіти, перші квіти, парфуми, якесь ваше бажання. Згадайте зараз цей момент, він є у кожного, коли прямо до сльоз, о Боже. Відчуйте цю енергію, яка йде по всьому вашому, по всьому вашому серці, вона додається в цей шар, оцей, який у вас вращається, ця енергія. Візьміть з того, о Боже, цю енергію. Наповніть себе їй. Ми можемо брати цю енергію із минулого, якби, і з'єднатися знов з нею, з цим. Да, це було в моєму житті. І зараз згадайте другу ситуацію. А, можливо, ваша подруга до вас приїхала з іншого міста, щоб підтримати. Можливо, ви стоїте, ви з коханим десь в місці вашої мрії. Можливо, якийсь лист ви отримали дуже щасливий. Возможно, приз виграли. Згадайте другу ситуацію.
Це може бути дуже мелочно, це прям те, що прямо я не можу в це повірити, це зі мною сталося, да, да, да. Моя мрія тут здійснилася, чи це і, і ця людина, яка поряд була з вами, побачите і цю людину поряд. Коли той момент, коли ваша ситуація, ваше бажання тоді здійснилося. І наповніть, навіть це якийсь може бути інший колір, прям енергії теж давайте сюди, в цей, в цей шар, який у вас під руками, він прям починає зростати, ви наповнюєте свою енергію. І згадайте ще одну ситуацію із свого минулого. Можливо, це був самий красивий світанок в вашому житті. І, можливо, хтось був поряд теж, якась людина. Чи ви одні. І ви дякуєте Богу за те, що таку красу створив навколо. Можливо, ви піднялися на гору, і ви побачили ще й туман, і, і аромати. Згадайте третю ситуацію. Перший поцілунок. Ви кожен раз можете згадувати кожен раз інші ці три ситуації. Зараз що йде? І подякуйте, та людина, можливо, якщо була поряд. І туди теж цю енергію дайте в цей шар, який під вашими руками. І побачте цей енергетичний шар, побачте, який він став кольоровий. Там енергія землі, енергія неба. І зараз там власна ваша енергія, ваших здійснених бажань. Відчуйте, як вдайте розійтися по всьому тілі. Прямо пусть ця енергія відбувається, проходить, і ви можете прямо її отак от взяти і вивести, і побачити цей шарик енергетичний прямо між долоньками, який він, ви можете її пожмакати, можна розтерти ручки, можна повзаємодіяти з цією енергією, можна просто так і продовжити тримати на своєму серці. І зараз на цей стан, о Боже, це зі мною було, ви уявляєте, уявляєте, прямо як прямо спускається в небесних потоках ваше нове бажання. Можливо, ви стоїте зі своїм коханим біля океану, і він вас цілує, і теплий вітер, і шум хвиль, шум океану вас огортає, і торкається тепла вода ваших ніг, можливо, ваше інше бажання. Яке зараз бажання йде, воно буде правильне. От на цей стан І ви його прям бачите, як воно вже здійснилося, і ви його даєте в цей свій шар, там, де ці всі бажання здійснилися, ви берете цю енергію. Так, дякую тобі за це, Боже, дякую, це в мене є. Опустили все цей шарик. Якщо ви його тримаєте в руках, туди прям це бажання опустили, да, ви його бачите, так, і порадійте, так, це у вас є. Друге бажання, яке зараз спускається, побачте, що знову ви хочете, дозвольте собі бажати. І відчуйте цю радість так, коли вже є у вас це бажання. Аж прям запишіть, Боже, дякую, дякую. Відчуйте цей стан, в якому ви, коли це бажання здійснилося. А, і теж його опускайте, цю енергію в своє серденько. І третє бажання. І знову порадійте. Кожною клітиночкою відчуйте, як ваше тіло реагує. Вдихніть це бажання в своє серце і дайте цій енергії розійтися в кожну клітиночку. Ви можете прям допомогти, прямо так провести по ніжкам, по лицю, оцю енерге... оцю, цей стан, коли ці всі бажання вже у вас є. Оцей стан. І з цього стану ви відкриваєте очки. Дуже класно зафіксувати це водичкою, бо вона проводить інформацію. Якщо ви зранку будете робити такі, цю медитацію, з ким вона знайшла десять хвилин, навіть менше, можуть бажання приходити кожен раз різні і згадувати кожен раз різні ситуації. Але ви побачите, як навіть вже це буде починати щось відбуватися, щось змінюватися, і ваші бажання теж будуть здійснюватися на тому рівні, де ви зараз є.